Щастя для дітей. На вулиці Коломийській, 19 наступного року встановлять дитячий майданчик. За усі роки тут ніколи не було ані гойдалок, ані впорядкованої території для дітей.
Як було того, три палки, там все, більше нічого. Більше нічого нема.
Качель ніяких не було?
Та яке тут качелі були? А, от і, кольця як стояли отако, так стоять ну, тепер. Я 25 років у 22-му домі живу.
Ну, а саме ліпше то посередині площадка.
Так, таке дітей стільки то є, а ще вдома сидять стільки.
Мешканці кажуть, що нещодавно у сусідньому будинку встановили дитячий майданчик. Проте він встановлений на болоті, тож усі діти приходять бавитись на вулицю Коломийську, 19.
Там ямі зробили, я кажу, в болоті зробили дитячу
Тут таке файне місце, діти троє маленькі.
А діти не мають чим бавитися. Там вон в болоті, там ж болото, і то там поставили дитячу площадку. А тут таке гарне місце, і тут стільки дітей, і площадку не можуть зробити.
Мешканці неодноразово зверталися в ЛКП, проте гойдалки на старому майданчику так і не встановили, а пісок у пісочниці не завозили вже декілька років. Журналісти народного контролю ЗІК допоможуть дітям отримати довгоочікуваний майданчик.
І одне, і друге, кажуть.
Так. І футбольне поле. Так. Так.
Начальник ЛКП Старий Сихів пообіцяла журналістам, що наступного року на вулиці Коломийській, 19 вже буде новий майданчик. Його обов'язково внесуть у бюджет на наступний рік.
На наступний рік дамо в титул для відділу спорту, нехай в планах, хай поставлять дитячий майданчик. На наступний рік.
Мар'яна Дупнак, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.